Усі на толоку. За кілька тижнів до найбільшого християнського свята тисячі івано-франківців вийшли на генеральне прибирання міста. Чи не найбільше сміття на околицях, береги Бистриць захаращені тим, що традиційно залишають після себе відпочивальники. Пластикові пляшки, пакети та інший непотріб не цуралися прибирати місцеві регіонали. Кілька годин роботи і в результаті два трактори сміття та розчищений берег. А щоб озеленити цю територію, активісти взялися за посадку дерев.
У нас була трошки довга зима, настала весна, люди будуть йти відпочивати. Я думаю, кожній людині буде приємно, коли він буде відпочивати на прибраній території, озелененій з деревами. Ми сьогодні плануємо не менше як 300 дерев посадити, і надалі ми будемо це проводити. Я кажу, як мінімум 2200, 2500 тисячі. Я думаю, що ми в найближчий час посадимо.
Очищення потребують не лише околиці та прибудинкові території, але й пам'ятники. Однак віників та пакунків тут буде замало. Потрібні спеціальна техніка та особливий підхід. За нелегку справу взялися працівники Івано-Франківського відділення «Київстару», які суботнього ранку вийшли на толоку. Озброївшись миючими засобами та залучивши відповідні машини, упродовж кількох годин вони відмивали бронзовий монумент Івану Франку.
Спочатку ми його змивали просто водою, після цього наносили, мили його ще шампунем, не простим шампунем, а від шампунем для волосся. І після цього ще миємо його спеціальним розчином і озокеритом. І після цього ще будемо натирати його, щоб він гарно блистів.
Поки одні мили пам'ятник Каменяра, інші висаджували алею туй, яка відтепер прикрашає меморіальний сквер.
Це алея з двох шеренг по 15 туй. Це було рекомендовано спеціалістами зеленого господарства. І, відповідно, по їхній рекомендації за кошти Київстару ми закупили ці туї. І підживку, і землю.
З висадкою нової алеї впоралися за годину, а от миття пам'ятників справа не лише клопітка, але й тривала. Окрім Каменяра, за день толоки київстарівці вимили Адама Міцкевича та дві скульптури біля облдержадміністрації.